Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, послухайте і відгадайте загадку. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Так, це вода. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Подивіться і послухайте, як тече вода. Давайте з вами подумаємо, для чого нам потрібна вода. Що ви бачите на картинці? Правильно, хлопчик вмивається. Вода нам потрібна для того, щоб вмиватися, чистити зубки, митися, щоб бути чистенькими. Також вода потрібна нам для того, щоб поливати квіти, рослини, готувати їжу. А зараз краплинка з вами хоче трішки пограти.
Малятка, я хочу пограти з вами у цікаву гру, тож будьте уважні. Коли ви побачите цю краплинку, то ми будемо плескати в долоньки. А коли побачите цю краплинку, то ми будемо тупати ніжками. Коли на екрані побачите цю краплинку, то будемо всі весело стрибати. Тож починаємо!
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, Краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки.
Малята, то про що ж ми з вами розмовляли на занятті? Молодці, про воду. Для чого нам потрібна вода? Так, водичка нам потрібна для того, щоб умиватись, чистити зубки, поливати квіти, мити посуд. А також, щоб пити її. Розумнички. Сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей, малята!